Привіт! Хочу поділитися з вами певним життєвим і доволі практичним спостереженням при роботі з упередженнями. Мені подобається акцент на тому, що упередження – це точно не ворог, а радше інструмент, який може бути корисним, а також може бути і обмежувальним. Колись на одному з навчань я познайомилася з таким цікавим поняттям, як упередження з зачаруванням і розчаруванням. Така інтерпретація мене дещо спантеличила, бо звучала доволі магічно, і я підібрала більш наукову назву таким категоріям зі збереженням сенсу. Конструктивні упередження – ті, що нам допомагають бачити картину ширше і якось певним чином навіть рухатися в тому житті. І деструктивні упередження, які навпаки нас обмежують, якесь таке певне тунельне мислення в нас формується. Але завжди є але. Коли ми жорстко ділимо упередження лише на конструктивні і деструктивні, ми знову опиняємося в тій самій пастці дихотомічного мислення чорно-білого, від якого намагаємося відійти. І я так, подумавши, пропоную таку ідею при роботі з упередженнями, яка полягає в ситуативно-контекстній гнучкості. Ця ідея класно підсвічує, що упередження можуть працювати як адаптивні механізми. Тобто сьогодні певне упередження може підтримати, завтра може заважати, а післязавтра навпаки трансформуватися в ресурс. Це, як знаєте, мати внутрішній редактор, який підлаштовує сприйняття під реальність, а не намагається впихнути реальність в уже готову рамку світосприйняття. Особливо цінно те, що, маючи таку гнучкість, розвиваючи її в собі, можна зняти напругу з теми боротьби із собою. Тобто, замість того, щоб воювати з власним мисленням, ти домовляєшся, шукаєш хитрі обхідні шляхи. Згодьтеся, це ж набагато екологічніше для психіки. З часом, якщо практикувати цю гнучкість, вона стає навіть скарбом, бо це не про разове рішення, а про довготривалу зміну оптики. Життя стає не чорно-білим, а багатотональним і багатобарвним. Я думаю, багатьом людям це могло б допомогти, замість того, щоб травмуватися об свої упередження і роботу з ними, почати ставитися до них як до частинки себе, свого мислення, з яким можна підписати певний тимчасовий договір собі на благо. Буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар, поширите, збережете це відео, бо це саме допоможе більше людям дізнатися про мою ідею. А також я запрошую вас на консультації, щоб почати роботу з гнучкістю ваших упереджень вже зараз. Бережіть себе, ставте вподобайки, до нових зустрічей, па-па!